Всім привіт! З вами Георгій і ви на каналі Craft by George. Зараз я вам продемонструю міст, який я збудував в Майнкрафті. Отак він виглядає. Я живу біля такого самого мосту, і він називається Міст Хвиля. Також міст, який я збудував в Майнкрафті, пов'язаний з іншим мостом. Він називається Скляний міст. На обох цих мостах я часто прогулююсь з своєю родиною. Так, я хочу вам провести екскурсію по цьому мосту і показати краєвиди, які ховаються на ньому. Ну що ж, ми починаємо. Так. Отак цей міст виглядає, якщо підійти поближче. Ну, а ми розпочинаємо нашу екскурсію. Почнемо з підйому на цей міст. Отак він виглядає, і він зроблений зі сходів. Ми піднімаємось по них і опиняємось на мосту. Подивіться, як тут гарно. Тут багато селянів, і вони, мабуть, прибули з того села, як ви бачите, бо це село близько до цього моста, і тому їм захотілося насолодитися краєвидами, які можна побачити з цього мосту. Так, подивіться. Також я хочу вам розказати такий факт, що в Києві понад 60 таких мостів. Уявляєте собі? І ще я хочу вам показати, що скляна доріжка для пішоходів так само, як і дві оцих білих доріжок по боках, а дві червоних доріжки – це велосипедні доріжки. Так. От, дуже гарно. Ми можемо навіть побачити опори під нашими ногами і інші гарні краєвиди. Так. Ми спускаємось. Ми можемо зійти з моста за допомогою от такого спуску. Він такий самий, як і підйом. І зараз я вам покажу, як виглядає цей міст зверху. Так. Зараз я вам покажу. Отак він виглядає. І якщо ви уважні, ви вже, мабуть, побачили, що хвилі моста, вони освітлюються дуже потужними ліхтарями. Ну що ж, тож я хочу зараз вам Показати, як виглядає це освітлення. Так, подивіться, от. Воно розташоване навколо цих хвиль, і можна навіть ввечері подивитись на краєвиди з цього моста і насолодитись цією гарною структурою. Це все, що я хотів сказати вам про міст. Ви побачили, як він може захопити тебе своєю красою. І до зустрічі у наступному відео. Підписуйтесь на канал Craft by George, ставте лайки. До зустрічі!